І будемо пекти шарлоточку. Дуже швидкий рецепт, до кави, до чаю, раз-два і всьо. П'ять яєць. Є стакан цукру. Це не стакан, тут більше трошечки. Ну, такий добрий стакан, 250. От, ложечка, так, без верха, солі. От. Ванільчик, ванільний цукор. Розпушувач потім дамо. І збиваємо яйця. Отак. Яйця із цукром збили і будемо додавати муку. Ось так і разом розпушувач. Не повну пачку, оставлю трошечки. І всьо, буде такий швидкий рецепт пирога. Класненький, шарлоточка. Тут я порізала яблучка чотири штучки і добавила сливочки, бо мені показалося, що яблучок буде мало. О, і розмішую. Ось вже вимішала з мукою, тут півтори стаканчика в мене муки. О, і добавляю яблучка із сливами. І просто вимішую. Я не заморачуюся, ви розумієте? О, тому що бистренько воно буде смачненько і так. Привикла, щоб швиденько все робити і без заморочок. О, ось така маса, бачите, вимішала красивенько. І всьо. Ось така маса гарненька. І буде в нас шарлота. Змастила пергамент і виложую. І буде в духовочці пектися хвилин 40. І всьо. Ось така краса буде. Покажу результат. Дуже добренька шарлоточка виходить. Моя шарлоточка була в духовці рівно 50 хвилин. От я шпажечкою вже перевірила, тут все нормальненько, так що будемо смакувати. Всьо, всім добра. Шарлоточка вже всьо, досталася з духовочки, розрізаємо, не терпьош. І показую, що тут в мене вийшло. О, ой, красота! Гаряча, гаряча іще. О, будемо їсти, хай трошки остиває. Показала, всім добра.